А далі перейдемо до теми шахрайства. Фішинг, вішинг, онлайн-злочини, різновидів того, як зараз працюють кіберзлочинці, чимало. А відповідно потрібно бути дуже обачними інтернет-користувачами. Про те, як не стати жертвою шахраїв, сьогодні в ефірі поговоримо із Мариною Задвернюк, старшою оперуповноваженою управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Отож, часто в соцмережах приходять такі повідомлення, як «проголосуйте у конкурсі». Що далі? Що стається із соцмережею, взагалі з картами?
Так, е, варто зазначити, що це повідомлення може вам прийти від вашого знайомого, вашого однокласника, друга, від людини, яку ви знаєте. Але потрібно розуміти, що аккаунт цієї людини вже взламано. Після того, як ви перейдете за посиланням проголосувати за, наприклад, дитину в конкурсі, виберете відповідну вам дитину, е, вам запропонує авторизуватися для того, щоб ваш голос зарахувався. Після того, як людина авторизується через якусь зі своїх месенджерів чи соціальних мереж, вона автоматично дозволяє вхід посторонній людині до її облікового запису. Таким чином, вона повідомляє свої авторизаційні дані, шахраї заходять, взламують, змінюють пароль, і людина втрачає доступ до свого аккаунту. Надалі вже або від вашого імені будуть розповсюджувати таке посилання, або пропонувати надіслати грошові кошти на карту, тобто просити в борг.
Як працює схема з виграшем грошей і державними доплатами? Часто таки також бачимо, що перейдіть за посиланням, отримайте гроші.
Так, це також досить розповсюджене посилання, яке націлене для того, щоб заволодіти вашими банківськими рахунками, онлайн-банкінгами. Це може бути також повідомлення від будь-якої організації, від будь-якого органу державної влади. Також це така соціальна інженерія, націлена на те, щоб людина довіряла. Таким чином шахраї маніпулюють, е, також надсилають таке повідомлення, людина переходить, вводить дані своєї карти, не тільки шістнадцять цифр, а і сі ві ві-код, строк дії чи пін-код. Таким чином вона також на незрозумілому посиланні повідомляє свої дані шахраю по той бік екрану. Маючи такі ваші дані, шахрай може з легкістю отримати доступ до вашого веб-банкінгу і списати всі ваші грошові кошти з рахунку.
Як перевірити, що це шахрайство? Тобто на державну установу перейти, подивитись, чи є такі програми?
Е, взагалі так, але ми повинні розуміти, що всі соціальні виплати в нас, е, держава виплачує з, за, е, відповідною документацією, за підтвердженнями. Ви повинні скласти пакет документів і занести його в Центр соціальної підтримки. Таким чином ви себе верифікуєте як особа, якій надаються виплати, і отримуєте потім їх на свою банківську карту. Жодної онлайн-процедури не на сайті з державним доменом такого немає. Тобто ми повинні розуміти, що якщо це сайт урядовий, державний, там має бути закінчення крапка гов крапка ю а. Якщо ми бачимо якісь інші назви, інші літери, цифри, будь-яка зміна навіть, е, слова, може вже свідчити про те, що це, е, неправдивий аккаунт, тобто фальсифікований сайт.
А якщо ми говоримо про дзвінки, з дзвінками із банку всі вже знайомі. Чи шахраї не змінили тактику зараз?
Зараз ми спостерігаємо новий вид шахрайської схеми – це заволодіння сім-картами, отримання доступу до сім-карт громадян. Тобто шахраї зараз телефонують під приводом операторів мобільного зв'язку, якими ви користуєтесь, представляються працівниками таких установ, далі повідомляють вам або про виграш додаткових хвилин чи гігабайт інтернету і пропонують, наприклад, сказати пароль, який вам надійшов. Після того, як ви вказуєте пароль невідомій особі, з якою ви розмовляєте, вони автоматично отримують доступ до вашої сім-карти, у вас пропадає мережа з телефону, і, маючи доступ до вашої сім-карти, шахраї можуть отримати не тільки доступ до банківських карток, а й до телефонної книги, до соціальних мереж, до всього, до чого прив'язаний ваш номер телефону, тобто це ну, майже до всіх акаунтів, на яких ви зареєстровані.
Власне, шахраї зазвичай психологічно тиснуть при таких розмовах. Як е, відійти від такої розмови, поспілкуватися з рідними в домі? От як, власне?
Так, дійсно, шахраї маніпулюють, тиснуть, вони можуть зателефонувати вночі, вони можуть вам повідомляти про те, що давайте швидше, бо вже там зараз вже списуються гроші. Але потрібно просто розвивати своє критичне мислення, з холодним розумом до цього підходити. І взагалі рекомендовано навіть з ними не спілкуватися, просто кинули слухавку, заблокували цей номер. Якщо ми його зафіксували, ми можемо про це повідомити до департаменту кіберполіції чи на сто два.
Як вінничани можуть допомогти кіберполіції протидіяти ось таким шахрайствам?
Департаментом кіберполіції підтримується волонтерський проект «Брама». Це телеграм-канал, де ми щодня блокуємо пропаганду, дезінформацію. Також людина може повідомити про ворожий контент, який вона знайшла самостійно, і він відправиться на блокування, і також будь-який громадянин може долучитися його заблокувати. Тому е, телеграм-канал «Брама», проект «Брама» – це досить такий потужний волонтерський проект, який зібрав вже понад сто п'ятдесят тисяч громадян, які щодня допомагають нам блокувати різні неправдиві осередки в мережі інтернет.
Загально, чи готові вінничани говорити про те, що їх, приміром, ошукали в інтернеті?
Звичайно, до нас, наприклад, на територію Вінницької області надійшло вже за дев'ять місяців близько п'ятисот заяв з всіх громадян Вінницької області, і збитки сягають вже понад сімдесят мільйонів гривень за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Щодня до нас звертаються громадяни. Це можна зробити через сайт Департаменту кіберполіції в вкладці «Зворотній зв'язок». Таким чином, ваше звернення надійде і до територіального підрозділу поліції, і до кіберполіції, і до банку, банк якого шахрая вас ошукав.
Е, Тобто таким чином е, громадяни до нас звертаються, приходять особисто або телефонують на сто два, кожне звернення розглядається, надається відповідь.
Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, про протидію дезінформації та шахрайським схемам ми говорили з Мариною Задвернюк, старшою оперуповноваженою управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.